Одеса, а ви вже бачили неймовірні новинки в Bubble? Дуже рекомендую поспішити спробувати, поки там не стоять кілометрові черги, бо це так офігенно смачно, що воно того вартує. Взагалі, Bubble – це мережа кав'ярень, де кожен знайде свій улюблений напій. Прописую вам всі їх адреси, тому обов'язково зберігайте відео. Ми були в сіті-центрі, адреса проспект Небесної Сотні 2. Bubble тут знаходиться на першому поверсі, орієнтир біля Міратону. Очі розбігаються, яке велике у них меню, але ми захотіли спробувати саме новинки і поки чекаємо, зацініть, який стильний інстаграмний тут інтер'єр.
Крім напоїв, в Bubble є десерти. Слухайте, панакотиків бачила, а от капібару вперше.
Я замовила Bubble Double, і це просто топчик, адже на свій вибір отримуєш два в одному. Значить, одна сторона у нас на чайній основі, і сюди додають juicy боли, які лопають в роті. Аделя в захваті. Ну а друга частина вже молочна, сюди додають карамельну тапіоку, і тут вже в дикому захваті я. Також замовили ягідну насолоду, солодкий з кислинкою. А ця краса Bubble Waffle подається зі збитими вершками та вафелькою зверху. Так, спокійно до нього дають ложечку, це я просто не втрималась і спробувала. Ну і мій безперечний фаворит, який дуже рекомендую спробувати всім фанатам кави та осіннього вайбу. Bubble Cinnabon. Без зайвої скромності скажу, що він отримує від мене звання найсмачнішої кави цієї осені. Із десертів не змогли пройти повз цього милого панакотика, хоча, знаєте, сам по собі bubble tea є і напоєм, і десертом.